Це атаки, терористичні атаки Російської Федерації, цілеспрямовані, спеціальні. Що розумієте, що кожен день там тільки набиралося якась кількість об'єктів, вони були зразу атаковані. З великою періодичністю щоденно працював ворог на те, щоб знищити нашу інфра... енергетичну інфраструктуру. Рівень руйнувань безпрецедентний. Ніяка енергосистема не завдавала ще таких ушкоджень, як зазнала енергетична система України. Зрозуміло, що в той час був надзвичайно складна зима, надзвичайно складно було його пережити цю зиму, але енергетична система показала, що вона стійка. Наші люди показали, що вони є професіоналами і зуміли витримати і пережити складну зиму. І система не сталося чуда, і енергетична система відновлюється дуже-дуже повільно. Ви розумієте, що для того, щоб поміняти просто трансформатор, потрібно дев'ять місяців від початку виготовлення до встановлення цього трансформатору, враховуючи кількість, яку це потрібно нам, кількість цих трансформаторів і коштів, які на це потрібно, можна зрозуміти, що ми не спроможні. Жодна країна, жодна система, жодна компанія не зможливо це зробити дуже швидко. Ми максимально робимо все, щоб відновити. Наші колеги з Укренерго роблять максимально швидко, щоб поновити свою енергетичну інфраструктуру і підготуватися до слідуючої зими. Але враховуючи, що ситуація і влітку складна залишається, тобто система ж не стала кращою, зменшилось споживання. Але з іншої сторони виходять планові ремонти, атомні блоки, інші так само готуються до зими, інша генерація. Звичайно, генерація зменшилася. Тому існує й можливість, що і влітку можемо застосовувати якісь ліміти, хоча робиться все, щоб цього не відбулося. Робиться все, йде і імпорт, в тому числі в пікові години в Україну, відкрита можливість, генерація працює на повну потужність, атомні блоки, ремонти прискорилися. І до сьогодні, як ми бачимо, вже фактично ми пройшли двадцять друге червня, найбільший світловий день, і коли також пікове літнє навантаження, але допоки ліміти не вводились, і дуже надіюсь, що цього і не буде, і далі енергетична система буде себе. Що буде зимою, вкрай складно спрогнозувати, ви ж розумієте, що система розбита, як би її не пробували віднов-, відновлювати, це склад, складна, дуже складна ситуація, і нас очікує складний зимовий період, також можливість з лімітами.